Так, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас така буде невеличка РПшечка. Е, поїдемо до кума, скосим йому сіно, тому що попросив. Зараз ми трошки прогріємо тракторця, заведемо його. Прогріємо і поїдемо. Там він казав, в нього небагато, десь соток десять. Ми швиденько то скосимо, бо хоче собі заготовити сіно для корівок. Трошки подгазуємо, мабуть. Їхати нам недалеко, десь тут близенько казав. Добре. Можна їхати, в принципі. Не прогрівся, ще такий чорний дим. Десь тут через пару полів має бути. Здається, це його корівки пасуться. Так. Ну, тут поворот такий різкий. Так, здається, ми трошки заблукали. <laughs> Здається, трошки заблукали. Ну нічого. Мабуть, повертати не потрібно було. Так, оце, здається, його поле з травичкою.
Зараз ми розвернемося. <clears throat> Відійдемо поперек спочатку. Так, розвертаємо косарку. Опус... Ні, спочатку заведемо. О. Працює як годинник. <laughs> Так, опускаємо. <clears throat> Помаленьку спочатку попробуємо. Обійдемо краї туди. Ні, краї не обійдемо, бо там чуже поле. Зараз десь, мабуть, серединку заїдемо. О, тут ще колоди чиїсь лежать. Так, десь серединку попробуємо заїхати. Ой. Добре, їдемо. Так, це що, чиясь картопелька, да? Чи що це було там? В принципі, оп. Даємо зад. Може тут попробувати поперек ще відійти? Щоб не виїжджати на чуже поле. Ну так, як кум казав, десь тут а, <clears throat> соток сім-десять, не більше. Зараз його швиденько тут скосимо. О, щоб на чуже поле не виїхати. Чуть-чуть потопчем. Ну там, ну то не ми. <laughs> Скажем, що хтось другий. А, і тут, в принципі, зараз по краю проїдемо. Попробуємо. Бо в кума там е, дві коробки є. Потрібно йому сіно заготовити.
А я в нього зимою молочко буду брати. <laughs> В принципі, нормально. Зараз тут заїдемо в загонку. Спочатку ту половинку зробимо, потім іншу. Ну, трошки криво, ну самі розумієте, трактор без джі пі ес. <laughs> Зараз, мабуть, знову тут поперечину візьмемо. Оцей кусочок спочатку зробимо, потім той менший.
YouTube Gaming, YouTube bez reklam oraz z aplikacją YouTube Music. Wypróbuj jeden miesiąc bez opłat.
Ну, косарка дуже файно косить, я вам скажу. Нічого не залишає після себе. Не пам'ятаю, як називається, вроді якась польська, щось таке. Забув назву. Парі з ем те зет вісімдесят взагалі ідеально. Ой, ми, ми, здається, щось там потопкали. <laughs> Не знаю що. Ну, то, здається, як картопля була там, чи що. Але то, я думаю, нічого не шкодить. Так, нам треба розвернутися і в ту сторону їздити. Зараз ще тут поперек об'їдемо. Так, я недавно почав косити, так що не судіть строго, як я їжджу. <laughs> Бо косарку недавно купив. Буквально скільки там, десь пару місяців тому. Якраз на зез-, на сезон косіння трави.
Але, здається, непогано виходить. Мені дуже подобається, як воно косить. Так що ми вже сюди і проїдемо, в принципі, так. Попробуємо. Так, головне там в деревце та не вписатися. Акуратненько потрібно якось там. О, чуть пропустили. О, тут колоди чуть не зацепили. Так, тут оце деревце, да? Зараз акуратненько обкосимо, що тут збоку спочатку. І поїхали.
Оп, акуратненько тут. Трошки потоптали города, ну я думаю, там нічого страшного, це картопля, яку вже пора збирати. Може, мене попросять знову тут допомогти викопати картоплю. Бо я прикупив собі недавно новенького апарата, картоплекопалку. Дуже файний. Якщо попросять люди, то я зніму вам відео, покажу, як копає нова картоплекопалка моя. І ви теж можете написати, в принципі, в коментарях, чи хочете побачити відео з новою картоплекопалкою. Так, а як тут нам краще проїхати? Там, там, мабуть, пустує поле, да? Можна, в принципі, тут поперек тако проїхати. Тут, тут пусте поле, нема нічого, то можна проїхатись буде. Ой, що то я вимкнув косарку. Ну, дуже файно працює. Так, тут головне в колодиці не в'їхати, бо накриється наш трактор і наша косарка. <clears throat> Оп. Ну, ще пару проходиків тут, і ми закінчимо косити.
Wielkie pytanie do bez reklam. Pobieranie filmów do obejrzenia w dowolnym czasie. Wykupuj miesiąc bez opłat.
Так. Останній проходик наш. Мені ще потрібно буде здати. Ну і швиденько зробили це поле. Косарка просто дуже файна. Мені подобається. Так і там кущик заберем, щоб потім кум не казав мені, що ми погано скосили. <laughs> А те, що мені сто грам не поставить, то буде. Оп, і все, дуже файно скосили. Так, можна вимкнути косарку, глянути на нашу роботу. Так, косарку в транспортне положення ставимо. Оп. Так, заглушимо трактора і глянемо, що у нас вийшло. Ну, в принципі, непогано. Бо я не дуже довго кошу, ну, я вам казав, два місяці тільки як кошу. В принципі, непогано, навіть покосики рівні вийшли.
Так, друзі, кому сподобається відео, проявляйте активність. Я буду дуже радий. Ставте вподобайки, коментарі пишіть. Я буду бачити, що вам подобається, і буду надалі знімати такі відосики. Всім гарного дня, гарного вечора. Не знаю, коли ви будете дивитися. Пока.